Друзі, всім доброго вихідного ранку. Радий вас вітати на своєму каналі Господарство як моє хоббі. У нас сьогодні неділя. Курей я вже випустив, гуляють, насипав вони їм їсти. У відрові те, що варив. Качки в нас ходять, бродять. Випустив, воно трішки підмерзло. Не дуже підмерзло, але є. Трішки невеличкий морозець. Сьогодні хочу почистити в крольчатнику. Почистити в крольчатнику, всім доброго. Почистити в нас в крольчатнику і винести все до моєї жимолості там з-під кліток. І хай кури порозгрібають. Це для цього я сьогодні вирішив їх випустити. Що хочу сказати, весна вже наступає або вступає, як сказати верніше, в свої права. Дивіться. Бачите, в мене цілий ряд вилазять нарциси. Нарциси я садив різні. Будемо чекати, дивитися, які в цьому році будуть. Вже майже така висота. І там он теж вилазять, і тюльпанчики вилазять. Ось і Муся до мене прийшла. Муся. Зараз підемо в хату, я тебе покормлю. Мама вчора вкусне приготувала. Там окорочка курячі в медові. Будемо щось тебе, щось тобі давати. Наша Муся теж гулялась в цьому році з котами. Не знаю, подивимося, щось буде чи не буде нічого. Вона ще молода. Гарна трьохмасна кішка. Ну, поки що не ловить ні мишей, тільки чекають, щоб їм щось давали. Тую я он свою, бачите, ще не розв'язав поки що. Розв'яжу пізніше. Да, мусічками. Бона у нас вже спарована, вже ходить. А то в нас дуріє Леон. Леон дуріє в нас там.
Ну, пішла, пішла наша модель. Не пішла, а поплила. Оце так. Виноград я не відкривав в цьому році. Подивлюся, що з нього вийде. Морозів таких не було. Рози теж треба буде трошки формувати кусти, пообрізати. Але ось бачите, вже пуп'янки ось уже ось появляються. Значить буде та що ти, ну. Ти диви, яка любвеобільна. Так, ну будемо чекати. У мене там десь зійшли і перші квіти. Зараз подивимося. А у нас перші квіти, як ви знаєте, це що? Я думаю, ви самі здогадалися. Ось дивіться, яка красота. Бачите, вже у нас появляється Муся. Чекаємо. Треба буде теж тут застелити трошки. В тому році я не так багато привіз хвої. Хвоя дуже гарно дає кислотність на наші рослини. Поза тому году більше я привозив. І дуже гарно пішли в ріст і виноград, і наші різні ці тюльпани, рози. Ну, будемо надіятися, що в цьому році нічого не зміниться. А там, дай Бог, закінчиться війна і все ми це поправимо. Це не проблема. Так, ну я зараз, бо ще тільки пів сьомої ранку, піду ще відпочину, а потім вже буду заходити на крольчатник, дивитися, що там, і вже починати працювати, так як лазять, лазять мало. Я їм зерна не даватиму, тут хай доїдають те, що їсть. Зараз пройдуся, подивлюся і вам покажу, як у нас купаються качки. Ви бачите? Плещуться. Ну щось я не знаю, я не бачу, щоб селезень їх цих білих поки трогав. Почекаю, може ще прохолодно поки що. Витанцьовує, витанцьовує. Вітер.
Сорок повно в цьому році. Які хочеш, хоч на м'ясо бери, забивай їх. Літають, об'їдають. Я забив оту нашу кроличку, то не давали котам навіть і їсти. Питалися все вихватити. Вальяжний, вальяжний підходить. Який. Ось, вирішив йти вже в хату, а до нас прийшла Бона. Бона вже у нас, он дивіться, яке пузо. Ах ти красавиця наша. Ходить по всім сусідам. Тут поїсть, піде до сусіда, посиде, поїсть. Да? Да, да. Будемо дивитися, що там. Ой, хорош. Дивіться, яке вже ого. Тут вже штук п'ять точно вже таке пузо в неї завжди. Ось така у нас боночка. Так, всім доброго вечора. У нас вже п'ята година, точніше сімнадцята. Так, ми варимо знову нашим курям. Гарний вогонь. Ще не закипіло. Так, і поки вариться, я вже трішки покажу, що я зробив сьогодні. Сьогодні плідний день у нас був. Так, дивіться, тут дорожка, бачите, яка чорна. А там бабам! Так, відсипав я. Я не думаю, що кури вже засеруть. Відсипав я дорожку вже щебнем і піском. І покажу, що я сьогодні зробив ще в крольчатнику. Так, температура у нас п'ятнадцять-шістнадцять градусів. Так, зараз музику прикручу. Що я сьогодні зробив в крольчатнику, дивіться. Я сьогодні все почистив, все. Прийшла весна, все вичистив, щоб кролики у нас були чистенькі, всі здорові. Все, всіх тепер он чисто, гарно. Бачите, всі сидять, мої красунчики.
Всі мамки тут сидять. Також ж у нас мамка ось теж на сносях. Я вже маточник поставив сюди. Все, тепер тільки чекаємо. Чекаємо і чекаємо. Так, і завтра в нас понеділок, і їде оцей самчик. Оцей самчик, он сидить. І оце крайній самчик. Все. Я тоді з нижнього ряду пересажу того самчика. Цих теж вичистив, бо засралися. Ода он уже. Дивіться, які балабухи. Барабухи їдять. Дивіться, одного придавили, чи щоб тепло було, і всі зверху на ньому лежать. Бачите? Вимазали теж. От. От мамка наша. Мамулька. Так, ну хай їдять. Так, і тут уже у нас почали вилазити, я вечором вже підсніму, покажу. Так, тут теж ось дивіться, які баламбарма. Привітики. На мамці лежать, бачите як. Не буду дуже їх ворушити. Це так. Все, все чисто. І знизу теж трошки поприбирав, повивозив. Зараз покажу, куди я вивозив. Собаки розриваються, бо у нас коти. Пішов брачний період, у нас коти не втихають. Так, включу я музику. І покажу, куди ж таки я сьогодні вивозив. Так. Так, тут трошки розгорнули. На вигрібну яму сюди вивозив я ось. І засипали вже повністю, я вже засипав нашу жимолость. Все, вони оттуда мені вигорнуть сюди. Я підсипав. Я думаю, цього буде достатньо. Так, і дивіться, що я хочу ще вам показати. Зараз прикрию наших курей, щоб не вилазили. Сьогодні летіли журавлі вже в нас, значить тепло вже, вже буде. І дивіться, наш кізіл. Ви бачите, які пуп'янки ось. Раз, два, три. Саме найбільше я люблю весну, коли все просипається. Це в мене красний кізіл. І ось в мене одна ось віточка. Ось бачите, я зараз є так. Ось одна в мене віточка, це жовтий кізіл. Це я його посадив Поза тому році. Тихона прийшла нам допомагати. Да? Тихона. І інжир. Так, це я прикопав. Кума дала крижовник, подивимося. Цей інжир я обрізав і накривав. А той інжир у мене вже розкрив, але я його не обрізав. Ну, подивимося. Так, і дивіться, вже просипаються персики. Бачите, які вже. Ну, оце так, весна. Весна, весна. Все пробивається крізь холодну землю. Це дуже приємно. Скоро зазеленіє. Отой кусочок, ото, де це загорожене, я буду знімати. Я засію травою, і там буде трава. Оце такий сьогодні плідний день в мене був. Нічого, ще вечірній обхід, і все буде добре. Головне, щоб сяяло сонечко, було мирне небо і було здоров'я. А все інше то, як кажуть, приложиться. Так, і бачите, у нас вже ось вилазять вже ці кроленятка. Потихеньку, дивіться, скільки їх. Ай, жопку показала всім. Да. Все, будемо теж скоро тут їм вичистимо. І хай вже вибігають потихеньку. Як оце ось. І зараз вам покажу ось цих наших. Ці взагалі унікальні. Ці в нас як шахтьорики, дивіться, якого кольору. Це наші каліфорнійчики. Бачите, які гарні. І всі, можна сказати, що, мабуть, або гаванна, ну не буду нічого говорити, бо вони поки що з сірим нальотом, а там буде видно, що з них буде. Вообще.